Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, у людей там другі як серіали про любов, то ще про щось, то про трактора, а у нас серіал про корову. Ну, в общем, що, хто знає, була ж в мене корова там, як рябіна, купив. Потримав місяць, проректалили, виявилося, вона не тільна, хоча брав тільною за четвертим телям. Ну що, проректалили ж, в общем, там з тою людиною поміняли ж корову. Ось у нас зараз така. <clears throat> Ось у мене зараз така коровка. Коханою звать. У минулому відео ж бачили. Хто не бачив, розказую. Значить, що привезли ж ми її. Ну і там вже ж виставив відео, і людей багато сомнень було, що вона не тільна. Ну, з приводу тільності я не сумнівався, а от строку отілу був сумнівався, і по-любому треба було визивати вже ветлікаря, так як ото, щоб двічі на одні ті самі граблі не наступати. Значить, що у нас? Привіз же ж сьогодні ветлікаря. І що у нас, в общем, в итоге получилось? Проректалили ми її. По тільності орієнтовано 4-4,5 місяця. Хоча, як мені там сказали, що вже восьмий місяць тільності пішов. Ну, дякую підписникам, що казали, так, ну, багато хто поради надавав, що толкові були дійсно поради. Що проректаль, так хоч знатимеш приблизний срок отьову і все діло. Так що хорошо, що проректалили. Ну, то, в общем, так би, в общем, ще 3 місяці ми будемо доїтися. В запуск десь у серпні місяці запустю. Значить, ну і десь на середину жовтня, початок там буду чекати отелу. Отакі діла. Значить, що ще по корові ж? Ну, в общем, так як вони там раз у добу вона доїлася, будемо її роздоювати. Доїли вони, значить, її як утром, а тоді на наступний день на вечір. Ну що ж, вчора кинувся ж доїть, думаю, здою. В общем, що? Як, тихо. Якщо ця сторона вимені ще нічого у нас, то на другій стороні ось тут була халепа з лівої сторони. Ох, почав доїть, а там прям згустки молока були. В общем, на лівій стороні вимені мастит. Це сьогодні визвав ветлікаря, так і точно сказав, що зробити. Значить, зараз буду фух, видою корову і буду вводити отакий препарат.
В дійки. Тільки одну сторону. Так як інша сторона нормальна, то тоді, ну, іншу водити не будемо. Ну, значить, що вчора? Вчора здоїв я 7 літрів молока з неї. Утром сьогодні не доїв, так як, в общем, оце ж все, оці непонятки. То тепер буду роздоювати утром і вечором. Значить, сьогодні вже дав їй ось ячмінне сіно, зараз покажу. Ну, сіно, я вам скажу, чай. Їв би сам. І таке. Натуральне ячмінне сіно. Нема ні колосків, ніде нічого. Так що їдять вони його з удовольствием. Завтра почну давати і люцерку. Сьогодні зараз оце дам ще їй трошки пшениця, ячмінь. І тут пару макушинок кинув, солі. Як ото. Ну, в общем, почнемо її потихеньку ж виходить і роздоювати. Завжди то, як зазвичай, після отьову роздоюють, а ми серед отьову. Ну як, серед строку доїння буду роздоювати. Так що то такі діла. Даю, хай їсть. І що зараз вам скажу, буду доїти я двічі на добу. Двохразову дойку буду робити. Ех, може, хто там скаже, що потеряєш молока. Ну, я думаю, якщо там якусь банку 2 літри чи 2 літри втратю, то сильно воно мене не спасе. Але це буде компенсований час, той, що біля неї, як сказати, проводить. Так як роботи в мене дуже багато, то двохразова дойка для мене буде якраз нормально. Ну, хоча навіть якщо її там і 5 разів на день доїть, вона, я думаю, так само приблизно вона молока даватиме, як і при дворазовій дойці. Так що на даний момент я за дворазову і будемо дворазовий доїти. Так що зараз 8 година, зараз о 8 здою, а завтра вже <clears throat> зранку почну з 7 доїти. Трошки неправильно, але ж ці всі непонятки, і буду доїти з 7 години ранку і о 7 годині вечора. В принципі, якраз час більш-менш оптимальний, щоб і не пізно, і не рано. Так що завтра ще оце ж по раціону почну давати трошки сінця люцерки, додаватиму потроху концентрати. Є і соєва макуха, і соняшникова. На що цього трошки був підготовлений. Сіно ячмінне теж є, ще трошки люцерново, є лучне. Вже молоденька травичка росте, підкошуємо, будемо прив'ялювати і потихеньку давати, щоб роздоїти, щоб оце ще ми її 3 місяці подоїли. І тоді вона здоровою, хорошою коровою пішла в запуск. Так що то такі діла. Ну, що вам ще сказати? Ну, коротше, без проблем нема ніяк. Так що хтось, ну, в общем, поміняли, як уже є. Ну, надіємось на ліпше. І я думаю, з неї діло буде.
Так що такі діла. Будемо вичухувати, доводити до ума. Так що я і складається така думка, що ніхто ту роботу, яку треба, за вас не виконає так, як вам треба. Тому що там, де купляв цю корову, робили робочі, ну а робочі там були безвідповідальні. Тому в неї був і мастит, і сказали, що вона вже восьмий місяць стільності. Я ж уже той. Ну, в общем, коротше. Фух. Чи то я такий недовірливий, що скотину так не довірив таким людям, не буду виражатися яким, ну. Ото так. Так що такі діла. Будемо вичухувати, доїтимемо поки що руками, не апаратом, поки на апарат. Я думаю, до осені ми вже там насобираємо грошей там і купимо. <clears throat> Хоч беушний та возьмемо. Ну, а поки так прийдеться. Ото такі діла. Так що будемо показувати, слідкуйте за каналом. Хто не підписався, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Що вам сказати? Всім миру та добра. До зустрічі в наступних відео. До побачення.